Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати персиковий чай, холодний, такий, як продають у пляшках в магазині. Для цього нам знадобиться три склянки завареного чорного чаю. Міцність чаю та пропорції робіть такі, як ви звикли. Я просто заливаю три пакетики та даю настоятися три-п'ять хвилин. два-три персики або нектарини потрібно нарізати дрібними шматочками. Після чого складаємо наші шматочки у сотейник та додаємо цукор за смаком. Я беру одну третину склянки. Загальний вихід напою в нас буде чотири порції, тобто чотири склянки. Також додаю пів склянки води. Доводжу до кипіння та кип'ячу три-п'ять хвилин, після чого проціджую через сито і ось так трохи перетираю. Можна скористатися блендером, але у мене на даний момент не було світла. Ось і все. Тепер до чаю додаємо наш персиковий сироп. Ще раз наголошую, що чай довго не потрібно настоювати, інакше він буде гірким. Робіть такий, як ви зазвичай п'єте у повсякденному житті. Додаю персиковий сироп, добре перемішую та залишаю при кімнатній температурі для того, щоб наш напій охолодився. Щоб пришвидшити цей процес, можна наш чайник з чаєм поставити у холодну воду, а потім вже зберігати в холодильнику. Для подачі я беру кілька шматочків нектарину або персику, також додаю лід. Можна для кислинки додати шматочок лимону. І все це заливаю чаєм. Він виходить дуже смачний, в міру солодкий, гарно освіжає в літню спеку та втамовує спрагу. Тому обов'язково рекомендую спробувати такий напій. Це дуже смачно і дуже просто. Якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!